Понад 25 літрів фарби та 2 дні роботи. Саме стільки знадобилося чернігівським волонтерам, аби провести роботи з поновлення найбільшого в місті національного орнаменту – вишиванки, що розташована навпроти головного входу до Чернігівського обласного драматичного театру. Востаннє кольори вишиванки поновлювали у 2021 році, розповіла нам чернігівська громадська діячка Оксана Тунік-Фриз.
У 2021 році я знаю, що також волонтери її поновлювали. З того часу вона була от в тому вигляді, в якому перед нашою реставрацією.
Роботи з оновлення були заплановані до Дня вишиванки, який в Україні відзначають 15 травня.
Ми оновили її до Дня вишиванки, щоб на День вишиванки містяни, які будуть ходити містом, у нас вже така традиція, щоб їм було приємно, ну, власне, щоб місто було прибране до Дня вишиванки. Оскільки заходи у нас заборонені масові зараз, але все одно Україна дуже шанує свято Дня вишиванки, і я вважаю, і наша організація, волонтери вважають, що гарно, щоб місто було вбране до свята, вишиванка має бути яскравою.
Перш ніж почати роботи з фарбування, волонтери порадилися з працівниками дорожньої служби, щоб підібрати максимально якісну фарбу та спосіб її нанесення. Аби освіжити національний орнамент, волонтерам знадобилось 2 дні. У перший день виконали основну частину роботи та поновили темні кольори вишиванки, а на другий день працювали з білим кольором візерунка.
Вишиванка складається приблизно 30% червоного, 30% чорного і 40% білого. Ну, я думаю, що людей 40 працювало тут.
Український орнамент біля драмтеатру в Чернігові з'явився в липні 2014 року. Виконаний орнамент в червоному, чорному і білому кольорах. Його довжина 25 метрів, а ширина – 4 метри.